Що це було?
Звуки.
М, Чому ми чуємо такі різні звуки? Від чого це залежить? Як передаються звуки? Як вони?
Через хвилі.
Ну, ти бачиш це на екрані, так. Ем, на минулому уроці ми почали знайомитися з таким явищем, як хвилі. Е, давай подивимося невеличку презентацію про е, хвилі. Якщо не буде звуку, ти мені скажи, я перемкнусь.
Добре.
Хвилі відіграють надзвичайно важливу роль у багатьох сферах нашого життя. Ми використовуємо наші органи чуття для ознайомлення із навколишнім середовищем. Звуки, світло, а також землетруси – це хвилі. Радіомовлення, радар та лазер також працюють на хвилях. Хвилі можна класифікувати за різними властивостями. В першу чергу хвилі класифікуються залежно від середовища їх розповсюдження. Також вони можуть бути класифіковані за поляризацією та частотою. За джерелом виникнення хвилі можуть бути механічні, електромагнітні, гравітаційні. Найпростішими механічними хвилями є звукові хвилі, які проходять через різні гази. Джерело звуку призводить до коливання молекул газу. Тоді молекули, які вже коливаються, призводять до руху сусідні молекули. Цей процес повторюється, і саме так поширюється коливання. Механічні хвилі, що проходять через гази, завжди повздовжні, тобто напрямок руху частинок паралельний напрямку поширення хвилі. Це тому, що частинки газу не притягують одна одну, тому на них не діють поперечні сили. Одна частинка може лише викликати коливання тих частинок, які перебувають перед нею. Повздовжні хвилі не можуть бути поляризовані.
Механічні хвилі, що проходять через тверді речовини або рідини, можуть бути поперечними або повздовжніми. Поперечні хвилі – це хвилі, в яких зміщення частинок перпендикулярне напрямку поширення хвилі. Коли ми торкаємося струни гітари, хвиля розповсюджується вздовж струни, проте коливання є перпендикулярним до руху хвилі. Якщо коливання відбувається в одній площині, ми говоримо, що хвиля лінійно поляризована. Більшість
Добре, тепер перейдемо до нашої презентації. Тема сьогоднішнього уроку – це звукові хвилі. Напиши, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Що ми знаємо взагалі про звукові хвилі або акустичні? Це поздовжні хвилі, вони складаються із частинок, що коливаються вздовж напрямку поширення хвилі, створюючи області високого та низького тиску, області розрідження та стиску. Вони можуть поширюватися в твердих тілах, рідинах і газах і мають широкий діапазон частот. Головне, що потрібно запам'ятати, що звукові хвилі поширюються і в твердих тілах, і в рідинах, і в газах. Хвилі звукового діапазону можуть розповсюджуватися не лише в газі, але й в рідині, подовжні хвилі, і в твердому тілі подовжні і поперечні хвилі. Проте хвилі в газоподібному середовищі, місце нашого існування, представляють особливий інтерес. Вивчення звукових хвиль займається розділ фізики, який називається акустика. Більшість навколишніх звуків не є музичними. Спів, звучання музики, інструментів тощо. Для них це виконується е, попереднє твердження. Такий звук називається шумом – вибухи, оплески, скрип, шерех. Хвилі з частотою приблизно від двадцяти до двадцяти тисяч герц, звуковий діапазон, сприймаються органами слуху людини і називаються звуком. Хвилі з більшої або меншої частоти відомі як ультразвук – це від двадцяти тисяч герц, і інфразвук – це менш ніж двадцять герц. Ультразвук – це звукові хвилі частотою більше двадцяти тисяч герц. Вони не сприймаються вухом людини. Це хвилі сприймають і випромінюють кажани, дельфіни та інші морські тварини. Ультразвук використовується також в медицині для ультразвукового обстеження, сканування людського тіла. Жири, м'язи по-різному відбивають ультразвукові хвилі, тому лікар одразу бачить, якщо згусток є якихось тканин, кісток. Відбиті хвилі перетворюються в електричні імпульси, утворюють зображення на екрані. В техніці ультразвукова дефектоскопія, наприклад, дефекти в рейках, тобто знов просвічують е, ультразвуком, і там, де порожнеча, віддається сигнал, що там дефект.
Навпаки, інфразвук – це звук, утворений інфразвуковими хвилями, частота яких нижче границі діапазону сприйняття вухами людини, тобто нижче двадцяти герц. Вони мало застосовуються, тому що дуже боляче переносяться людьми. Швидкість, з якою поширюються звукові хвилі, називається швидкість звуку. Вона залежить від густини середовища та її температуру. Ви, мабуть, спостерігали, що іноді, е, йдучи з однією людиною, з е, матусею, з, е, з батьками, потрібно гучніше розмовляти, або їм, е, ви їх не чуєте. Не тому, що вони стали тише, тихіше розмовляти, або ваші вуха гірше чують, а тому, що інші погодні умови. І, відповідно, по-різному розповсюджуються ось ці хвилі. Швидкість звукових хвиль коливань в сухому повітрі триста тридцять одна, триста тридцять один метр на секунду або тисяча сто вісімдесят кілометрів на годину, або тисяча двісті кілометрів на годину. Швидкість може збільшуватися зі збільшенням температури. Чим вища температура, тим звук поширюється швидше. І навпаки, за низьких температурах повільніше. Наше вухо легко розрізня... легко розрізняє високі та низькі тони. Від бубна звук низький, від свисту високий. Звуком високого тону відповідає більша частота коливань. Висота тону залежить від частоти коливань. Існують джерела звуку, що утворюють єдину частоту, так званий чистий тон. Це камертони різних розмірів. Якщо по ньому вдарити молоточком, то ми почуємо чистий тон звуку. Гучність звуку пов'язана із енергією коливань у джерелі. Енергія коливань визначається амплітудою коливань. Отже, гучність звуку залежить від амплітуди коливань. Гучність звуку вимірюється в децибелах. Літак на зльоті сто десять децибел дає звуку, шепіт двадцять децибел. Гуч-, гучність сто тридцять децибел відчувається шкірою і спричиняє відчуття болю. Тобто, тому що хвилі починають проходити людське е, тіло. Звук має здатність відбиватися від перешкод. З кожним відбиванням е, приміщення відбувається втрата звукової енергії, і зру-, звук послабляється. З явищем відбивання звуку пов'язане таке відоме явище, як луна, ехо. Воно полягає в тому, що звук від джерела доходить до якоїсь перешкоди, відбивається від неї і повертається до місця, де виник, де він виник. І якщо повер-, первинний звук і відбитий звук доходять до звука слухача, то він чує два звуки, наче хтось повторює. Пам'ятаєте, що, е, ехо, м, ми можемо в відро, в бочки якісь гукнути у лісі. Але можна чути і багаторазове відбивання, наприклад, перекати грому.
М, Що ти запам'ятала?